Значить, дивіться, ось закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснює. Ось дивіться.
Один раз попался, десять раз пройшло. Ну, лучше там чуть-чуть.
От я вже, <laughs> я вже починаю задумуватися.
И все, вы, ж- вы, ж- вы, ж, са- вы ж сами это все, вот эти, вот эти вещи порождаете. Я, я что, я, я, ну, помогаю. Ну, еще если еще мне трошки и за это, это, не, это неплохо, это нормально.
Значить, історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить, його піймали на тому, що він взяв тисячу триста вічно зелених, це ще небагато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, ну ж на хлібушек надо якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна, він же не пролазить, наверное, не в одні двері. Я не знаю, він на КамАЗі їздить чи на чому, він, наверное, в машину сісти не може. І він, ну, надо на хлібушек взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще й оце він з західної сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на Міндіча, да? А ми ж хейтим тих, кого чули, про, то, про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаве, давайте спустимося чуть, чуть ніже, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник – це навіть якийсь директор ларька. Чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там завуч, чи декан кафедри якоїсь там в інституті і так далі. Коробка конфет, там, якісь там сто-двісті там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб вступити десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що. Везде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть. Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий Міндіч чи суддя. На жаль, дев'яносто з чимось відсотків українців займались би тим самим. І це треба жесть яку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди її обирають добровольно? Ну, на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є.